Слава Україні та слава З С У! В Одесі шосте лютого, сімсот тринадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Атаки іранських дронів минулої доби, як і позаминулої, не було, але от балістичними ракетами вчора росіяни атакували Харківщину. Три балістичні ракети запустили з Білгородської Народної Республіки, влучили по готелю в області. На жаль, загинуло двохмісячне немовля. Ще три жінки травмовані, зараз вони в лікарні. І також минулої доби росіяни випустили керовану авіаційну ракету з Чорного моря в напрямку Вознесенська на Миколаївщині. Збити її не вдалося, а от щодо прильота, то кажуть, що нічого серйозного не трапилося. Ну то й добре. В Одесі вже котра доба поспіль все спокійно. Зараз прям дуже тепло, близько п'ятнадцяти градусів. В сусідній Миколаївській області, крім ракети, вчора росіяни, як завжди, обстрілюють район Очакова. Там під ударами було декілька селищ. Про жертви серед цивільного населення нічого не кажуть. Є невелике руйнування. А от на Херсонщині після масованих російських обстрілів минулої доби п'ятеро людей загинуло, ще одна людина травмована. Ну і на Росію вчора вночі в Білгородську Народну Республіку летіли якісь дрони. Росіяни кажуть, що все збили, ну побачимо. Може, згодом будуть відео. Всім, крім росіян, як завжди, бажаю гарного дня.